В село із лісу вовк забіг. Не думайте, що в гості браття. Ні, в гості вовк не забіжить, а він прибіг, щоб де-небудь сховаться. Проклятий люд з собаками настиг. І рад би вовк, як і ворота вскочить, та лишенько йому, куди не поглядить. Усюди вовченька недоленько морочить, хоч сядь та й плач. Ворота, як на те ж, кругом усі заперті, а дуже вовкові не хочеться умерти, бо ще він не нажився, бач, а гірше од людей, от видимої смерті. Коли глядить, на загороді кіт сидить, на сонечку мурликає, дрімає. Підскочив вовк і до кота мовляє.
Котусю, братечку, скажи мені скоріше, хтось з хазяїнів тут усіх добріше. Я хочу попрохать, щоб хто мене сховав на сей недобрий час, я по пригоді став. Чи чуєш гомін той? За мною то женуться, котусю, братечку, куди ж мені поткнуться?
Проси мерщій Степана, він добрий чоловік. Кіт вовкові сказав.
Так я у нього вкрав барана.
Ну так довідайсь до Дем'яна.
Є, і у Дем'яна я боюсь, як тільки навернусь, він не згадає поросятку.
Біжиш, аж ген живе Трохим.
Трохим, боюсь зійтися з ним, з весни ще звив він за ягнятку.
Погано ж, наче на прийме Клим.
Ох, братику, теля у нього звів.
Так бачу, ти усім тут добре не доїв. Кіт вовкові сказав. Чого ж ти, братику, сюди забігав? Ні, наші козаки ще з розуму не спали, щоб вовка од біди сховали. І так таки ти сам себе вини, що братику посіяв, те й пожни.